Внутрішній світ зарядної станції Промавтоматика. Banderapower 305S. Ну, тут все зрозуміло. Провід для зарядки, розетки, USB-шки. Причому вони дешевші, могли б поставити з Power Delivery. Я не знаю, вони там коштують по 7 доларів. Причому з 12 вольт 7-доларові ці прикурювачі можуть видавати 20 вольт для зарядки ноутбуків. Ну, це просто економія на рівному місці. Ну, добре, що є сонячний модуль, включення-виключення живлення, ну, тут все окей. Переходимо до індикатору заряду. Взагалі незрозуміла штука. Показує якогось сферичного коня в вакуумі. Зараз батка 2,8 вольта на комірку, виснажена повністю, але 73%. Скоріше за все, це індикатор від свинцевих акумуляторів чи щось такого. Ну, тут, мабуть, від сонця щось буде показувати. Всередині, ну, в принципі, відома зарядка більш-менш якісніша, ніж ті, що були. Інвертор, ну, класичний китаєць тут. Ну, що про нього сказати? Батарейки 88 Ах кожна, 12 вольт всього, ну, явно може тут бути більше. Вони 160 євро коштують 4 штуки на Енконі. Ну, зараз їх, звичайно, немає в наявності. Delhi BMS на скільки? 120 ампер. Ну, не добре, не погано. Головне, що є балансир. Без балансира ця система не жила. Дуже дивне рішення з встановленням вентилятора для охолодження на корпусі, який дує в сумку, хоч в сумці там є сіточка, але, як на мене, дурнувата ідея. Чого було просто край інвертора, от вентилятор інвертора, чого було одразу його до цієї стінки не прикрутити. Ну, то те саме з зарядкою. Можна було обіграти цей вихід або подовжити кожух якийсь для вентилятора, і вона б видувала повітря одразу ззовні. Навіщо дути всередину і вмикати вентилятори? Ну, яка логіка? Щоб з маленької батки ще більше енергії витрачати на вентилятори? Ну окей, зробили так зробили.